Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. Делла тричі перелічила гроші. Завтра Різдво! А у неї тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент. І ось це все, що вдалося зібрати. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, що б таке подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої честі належати Джимові. Делла раптом одійшла від вікна і зупинилась перед дзеркалом. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Гінгем Янг було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дідові. Друга – волосся Делли. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем, майже всю її постать. Потім вона знову нервуючи і поспішаючи, підібрала його. Мерщій надіти старенький жакет і старенький капелюшок. Махнувши спідницею, Делла кинулася до дверей і вибігла з дому на вулицю. Вона зупинилась перед дверима з вивіскою «Мадам Сафроні. Найрізноманітніші вироби з волосся». Делла вибігла на другий поверх і спинилася. «Чи не купите ви моє волосся?» – спитала Делла. «Я купую волосся», – відповіла мадам. «Зніміть капелюшок, треба подивитися, що за товар». Знову заструменів каштановий водоспад. «Двадцять доларів», – сказала мадам, звично зважуючи в руці волосся. «Давайте мерщій», – промовила Делла. Дві години після цього Делла бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима і тільки для нього. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника.
Побачивши його, Делла відразу дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джимові. З таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе дістати свій годинник, глянути, котра година. Бо хоч який чудовий був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома, бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Делла повернулася додому, її захоплення трохи вщухло. Натомість з'явилась передбачливість та розсудливість. Вона дістала щипці для завивання та запалила газ. За сорок хвилин її голова вкрилася дрібними кучериками, і Делла стала дуже схожа на хлопчиська. Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще сподобалась йому. Двері відчинились. Джим увійшов і завмер. Його очі спинилися на Деллі. Делла зіскочила зі стулу і кинулася до нього. Джим, милий! Вигукнула вона. Не дивись так на мене. Я обстригла і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Привітай мене з Різдвом, Джим, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний чудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? Насилу спитав Джим. Обстригла і продала його, відповіла Делла. Але ж я тобі все одно подобаюсь. Я ж така сама, тільки з коротким волоссям. Джим обняв свою Деллу, а потім витяг з кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл. Зрозумій мене правильно, Дел, сказав він. Ніяка стрижка не примусить, щоб я розлюбив тебе. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився. Білі спритні пальчики розірвали мотузку й папір. Пролунав крик захвату, а на зміну йому прийшли потоки сліз.
Річ у тому, що на столі лежали гребінці. Набір гребінців, якими Делла давно милувалася на одній з бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні, черепахові, прикрашені по краях дрібними коштовними камінчиками. Гребінці коштували дорого. Тепер вони належали їй. Але ж де ті коси, що прикрасили б ці довгождані гребінці? Делла міцно притисла їх до грудей. У мене дуже швидко росте волосся, Джим. Делла підскочила, адже Джим не бачив свого чудового подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок. Ну, правда ж гарний, Джим? Я обнишпорила все місце, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитися, котра година, хоч сто разів на день. Дай на мені свій годинник. Я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком. Але Джим ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дел, сказав, давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так одразу ними користуватись. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці. Волхви, ті, що принесли дари немовляті в яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки. А я розповіла вам нічим не примітну історію про двох молодих людей, які пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. З усіх, хто приносять й приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. Це всюди так. Вони і є волхви.